Зараз мені 24 роки. Я навчаюсь на дипломата. Але коли мені було 10 років, то у моїй родині трапилася неприємна ситуація. Батько довгий час зраджував моїй матері, а в якийсь момент просто зібрав речі і пішов до неї. Від неї до іншої жінки. Ми з мамою залишилися самі. Я тоді дуже переживала. Мені не вистачало тата. Через місяць він з'явився у нас зі своєю новою дружиною і зажадав у мами частки у квартирі. За законом йому мала відійти одна кімната. І він вирішив свою частку продати. Йому було все одно, з ким ми житимемо по сусідству. Я просто не впізнавала тата. Він дуже змінився, живучи із цією жінкою. Мама прийняла цю ситуацію спокійно, на відміну від мене. І коли прийшла покупниця кімнати та наша майбутня сусідка, то ми всі стояли в коридорі та чекали на неї. Мати розмовляла із батьком. Тобі має бути соромно. Ти жодної копійки не витратив на покупку цієї квартири і надумав просити частку. Тобі зовсім однаково, з ким житиме твоя дочка. А чому мені має бути соромно? Частка мені у квартирі за законом має відійти, от і все. Про яке сумління ти тут говориш? Нам потрібні гроші, щоб купити собі квартиру. Прокинься, дурненька. В 21 столітті совісті не існує. З обуренням говорила пасія батька. Мені тоді хотілося накинутися на неї і подряпати їй обличчя. Із сусідкою нам пощастило. Варя була старша за мене на 10 років. Вона допомагала мамі із господарством, і ми стали однією сім'єю. Я любила побалакати із нею після уроків. Ми обговорювали хлопчиків, нові серіали, говорили про все на світі. Так ми прожили наступні 6 років. За цей час Варя накопичила собі на квартиру, а моя мама на те, щоб викупити у неї частку в нашій квартирі. Варя переїхала, але ми з нею досі спілкуємося. Ще через рік до нас дійшла новина, що тато помер. Я не відчувала смутку, мені було байдуже. З ним я не бачилася понад 7 років. І мама сказала мені, що тепер 1/4 частки квартири, в якій жив батько із новою дружиною, за законом повинна перейти до мене. І я поїхала оформляти документи.
Дружина батька перед тим, як ми зайшли до юриста, вирішила поговорити зі мною. Дівчинко, а давай ти відмовишся від частки. Ви ж з мамою жодної копійки не витратили. Тобі не соромно брати те, що тобі не належить? За законом належить. Я розвернулася і зайшла до кабінету юриста. Ми оформили усі документи, і я продала кімнату в її квартирі. Нехай тепер вона на своїй шкурі дізнається, як було нам із мамою. Як писав Маріо П'юзо в своєму улюбленому романі «Хрещений батько», помста – це блюдо, яке треба їсти холодним.